Так, народ. Я, звичайно, всім дякую за вітання з завершенням ремонту Ареса. Але далеко не все так просто, як ви собі думаєте. Прийшлося розібрати наново. Не кожен ремонт є ідеальним. Я думаю, всі, хто з тим стикався, всі знають, що буває всяко. І зразу після виїзду бувають нюанси. От і так і в нас нюанс стався. Тут замість звиклого всім фереда щеплення стоїть гідравлічна муфта. І вона якраз почала буксувати в нас при русі вперед. Трактор, отримавши якесь навантаження, переставав їхати. Назад їхав нормально, вперед не їхав. Вскриття показало, що тут такі тефлонові ущільнюючі кольця. От, і хто знає там коробку Т-150, та сама історія. Просто такі кольця тут є, які ущільнюють і не дають тискові втікати. От те кольцо просто-напросто лопло. І тиск у нас пропадав при русі вперед. Прийшлося екстреними темпами розколоти. Прийшлося, скажімо так, спочатку шукати причину, хоча теоретично знали де, тому що знайомі з компоновкою того трактора, плюс до того сервіс компанії LAN нам допоміг, проконсультувавшись з ними, підтвердивши свої ідеї, поняли, що треба розколоти його обратно. Тяжко. Час так підпирає добротно. Ну, а тут ще бачите, яка історія сталася. Ну, нічого. Було беушне кольцо, ми попробували його теж запхати. Воно трісло знов. Завтра брат поїде в Тернопіль, є ще на лані нове таке кольцо, візьмемо, попробуємо закласти. Дуже воно таке крихке, важкувато його заложити. Так що якось так, народ. Не всі ремонти з першого разу вдаються, не всі ремонти, знаєте, зразу дають таке якесь задоволення. Виїхавши в поле, ми зрозуміли зразу, що щось не то. Ось. Ну, але нічого, я думаю, що хлопці завтра справляться. Тут, в принципі, роботи не так і багато. Поміняють кольця, якщо все нормально стане.
Щіплять трактора назад і гайда в поле. Пшеничка вже стартанула. На ротаційку часу зовсім зовсім лишилось небагато. Ну, як ви вже бачили, що ми і так чи інакше планували вже кидати добрива під ячмінь 940, що ми сьогодні вже почали робити. І як тільки зремонтується Ares, він піде працювати ротаційкою. Я думаю, за дня 3 мав би впоратися, і тоді вже аж підчепить він розкидача Квернеленд. Чекаємо вже виїзду остаточного Ареса. Ну, бачите, показую не тільки, що добре в нас відбувається, а й бачите, які нюанси можуть бути. Так що якось так, народ. Ремонт продовжується.
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене. Наші мого серця краю, ти довела мене до краю, це біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Так, народ. Ареса вилічили. Тепер тільки щепитися докупи. Кришечка стоїть. Нема чого йому довго вже відстоюватися в майстерні, хватає з нього. Ремонт протривав не більше доби, навіть менше. Так що, ну і ще зараз півдня треба буде хлопцям покрутити гайки, щоб він знов завівся і все буде нормальок. Бодя зараз легенько його піднесе і все буде нормальок.
Так, ну все. Ares вже виїхав остаточно. Поміняли, устранили. Вчора поюзали. І вже тепер все нормально. Вже тепер точно думаємо, що буде їздив. Довго і нудно, і без ремонту. Поїздили трошки, подивилися. Все функціонує, все нормальок. Масло вже навіть вробилося. Дивіться, яке чорне гідравлічне масло. Видно, щось не видно. О, тепер можна чіпляти ротаційку і давати йому трохи гресу, щоб все не розслабляв. А то за зиму відстоявся, хватає з нього. Тепер треба працювати. Так, народ, все, Ares вчіплений, розкидач, ротаційка підчеплена. І би вже виїжджати в поле, але хляпнув дощ. Ну, а тепер вже стоїмо точно цілий день. А ротаційка вже, певно, піде аж завтра. І завтра вже, може, побачимо його в полі, якщо я буду мати хоч трішечки часу вискочити до нього в поле, обов'язково вам зніму відос про те, як працює Ares, і про те, як працює ротаційка, ще разок зазніму. Час біжить моментально. На ротаційку у нас лишається, ну, від сили 2 дні. Все, що встигнемо зробити, то зробимо. А все, що не встигнемо, то вже буде так, як є. Так що будьте здорові, дякую за увагу. Слава Україні!